Так, всім привіт! Сьогодні ми виїхали на об'їзд полів вон, з агрономом молодим. Дивіться, це наша проста соя Аполло. А це сусіда. У нас Генка, а це проста, вон така різниця. Ця зелена ще, а ця вже сохне. І з цієї сторони теж. Йдіть, покажемо стручки. Покажемо, яка вона. Така вона починає скидати. От такі стручки. Щоб дуже багато їх нема цього року, ну щось трошки є. Верхня вже геть суха. О. Бери, показуй. Які бубки покажи. Які? Маленькі, да? Маленькі цього року. То тому от так. Зараз ще зайду там далі туди покажу. Це та полоса, де я спалив був. Один, два, три радочки. Але вона вже тут відмолодилась. Тому отак. Дивіться, наша соя. О. Ну, чуть-чуть вище пояса, так як обично. Той самий сорт. З краю то вона бомба. Та вроді й далі вон така. А ця проста, ця, звісно, поярче. На ній більше наліплено стручків. Це те поле, де було припалене. От такими китяхами висять, от дивіться, скільки багато. Але вони її разів 4 покропили і витягнули. Це ось ті колії, що я кропив. Бур'янець, звісно, згорів. Лобода сухенька, жовтенька, вон вздовж видно понад край. Внизу є один просів. Вон той просів. Не чіпав я, не хотів тупати, бо соя гарна, бомбезна. Чуть-чуть вона от тоді пригоріла, дивіться, оце таке. Я не показував, але от таке пригоріла вона тоді. Оце все листя таке верхнє. <clears throat> І присіла вона, бо така, як то нижча стала, всихатися почала. Місяці будуть жнива. А це бурячки. За останній тиждень вже два рази їх обробляли. Покажу на сої крайовий ефект поля. Дивіться, яка соя, китяхи, які висять. Оце така вся має бути. Дивіться, налята яка.
Тут он взагалі зелена ще всипано. Сьогодні обзор полів. Ввечері виїхали, вон така соя. Тут жовтіє, там ще ні. Зараз прийду, покажу. Так, зайду покажу, з краю не буду, бо з краю вона така, як то кажуть, крайовий ефект, і сонце більше, і все, і там. Десь отак далі покажу. Дивіться, вона мені, ну, в пояс, чуть-чуть вище пояса, будемо вважати в пояс. Щоб сказати, що дуже бобиків багато, то ні. Всі по 3, 3, 2, 3. Така, десь он більше є, отак наліплено. Десь менше, ну, в принципі, он тако вдалі подивитися, маса є. Дві обробки гліфосатом, гумати, бор, ну, карбамід, сульфат, це само собою. І з Хармоні. То зробило свою роботу, поле чистесеньке. Понад краю не то де-не-де тільки бур'ян. Так, покажу ще тут долині внизу. Блін. Дивіться, вона от вся лягає. Опа. Тут попередник ячмінь і гречка, а там пшениця 2 гектара. Блін, не знаю, що показати тут. Щоб дуже гарно, не скажу. Цього року врожай. Маса типа є, нагрузка на комбайн гарна буде, но врожаю тих бобиків гарних нема. От. Де-не-де вигнала, вон такі китяхи висять. Там є, там нема. Сильно гарного врожаю дуже не буде. Така от. Тут, де гречка була, все переоране, ну трошки гарніше дало свій ефект. Так, далі їдемо, далі покажемо. Що в тебе є? Квіточка? Да, ти конюшенку знайшла?
Морозивку покажи так.
Отак закрию, покажу гречку. Опа, опа, опа. От така вона маленька, починає цвісти. По густоті то вроді непогано має землю вкрити. От такі всходи. По коліна вона. Зараз засуха дуже, то от тут менше. Надії особо нема. Може, щось зберемо, те, що посіяли і вклали. Долина то гарно, на горб не дуже.